Амінь.
Тут вольно співає і козацькі чайки синє море пливуть, а на київських кручах сяє золото Софії, і на гору Чернечу нас дороги ведуть. Світло сонце радіє, Буковина й Поділля, і у небі Донецький щиро жайвір співа, а з карпатського літа лине голос трембіти, це все є Україна, наша пісня жива, це моя Україна, день новий зустрічає, моя лагідна мати усміхається всім. Слобожани вітають запашним короваєм, Закарпаття частує хмелем чистих медів. Разом! А у древньому Львові пані всі гонорові, полтавчанок киянок, як побачиш, умреш. Синьоокі красуні, молоді волинянки, як задивляться в душу, очі не відведеш. А як за світу стануть молоді козаченьки, вміють честь боронити і любити дівчат, і покличе Полісся на купальське весілля, і принесуть лелеки молодих козачат. По козацькому роду, та й нема переводу, і у вічному небі ясні зорі горять.
Моя Україна день новий зустрічає, величава княгиня, погляд ясних очей, і гостинно, і радо щиро вас привітає і запросить до хати, як поважних гостей, і гостинно, і радо щиро вас привітає і запросить до хати, як поважних гостей. Дякуємо! Свято вас! І до зустрічі!
Я хочу сьогодні звернутися до вас щирими словами привітань з нагоди нашого свята. Перше, я думаю, що я не помиляюся, якщо перше я хочу подякувати Богу за те, що допоміг нам дочекати до того свята. І, побач... і самі ми бачимо, яка погода сьогодні. Це Бог нам дав ту погоду, яка була, яка сьогодні погода гарна. Хочу сьогодні подякувати гостям, які прийшли на наше свято з Котова, з Рибники, з Мечищева, з Бережан прийшли до нас. Хочу всім побажати міцного здоров'я, щастя, сімейного затишку, злагоди в сім'ях, у ваших родинах і всього самого найкращого. А зараз я хочу подякувати нашим артистам з Бережан, які нас так веселили. Також їм хочу побажати, щоб вони були завжди веселі такі, здорові, ще приїжджали до нас в гості. І всього вам самого найкращого.
Прихилюсь я до тебе уклінно, побажаю і щастя, і добра. Тільки вірю, не вмреш, Україно, бо співочий народ не вмира. Переміниться світу будова і сягне у космічну блакить. Рідна мова моя кольорова, на далекі зірки полетить. У мене ти одна єдина, одвічна радість, ти жура, ти будеш жити, Україно, країна щастя і добра.
Україно, країно щастя і добра, у мене ти одна єдина, одвічна радість і жура, ти будеш жити, Україно, країно щастя і добра.